Доброї години. Сьогоднішня тема буде про те, коли найзручніше доглядати за нутріями з економічної точки зору, коли це буде найкраще для нутрієвода. Значить, дивіться, я е, наведу такі приклади. От зараз у нас весна. Е, в принципі, утримання нутрій дозволяє е, не обов'язково тримати їх, утримувати десь в теплому приміщенні. Тобто, про що це значить? Це значить те, що ви можете їх тримати на подвір'ї. Задля цього не потрібно, скажімо так, фінансові великі вкладення. Так, потрібно, звичайно, хоч щось, але все одно потрібно вкладати. Без вкладень нічого не буде. Значить, зараз, наприклад, весна. Так, от наведу приклади. Люди, дехто навіть не тримає маточне поголів'я, а просто от закупляє нутрій у весняний час і, скажімо так, в кінці осені забиває їх, і всю зиму людина не тримає нутрій, тільки весна, осінь. Є такий от приклад, і вже неодноразово він мені зустрічався, і є, в принципі, над чим подумати, якщо реалізовувати м'ясо, чи просто навіть е, е, в кого не дозволяє, наприклад, е, будівля там, де утримуються нутрії, маленька, в, у теплий період можна десь чи достроїти щось, якийсь літній вольєр, чи просто в літніх вольєрах потримати, навіть не потрібна ніяка, ніяка будівля, споруда для більш теплого такого утримання. Е, хочу показати, в принципі, я часто наголошую, тому що дехто е, з людей е, частенько запитує, а що ж з нутріями в зимовий час, от як я їх утримую, чи є в них якісь відморожені хвости. Ну, в принципі, ловить кожну нутрію, зараз показувати вам її хвіст, якби якось не дуже мені хочеться, в принципі. <laughs> Ну, можна було б, звичайно, але не буду я ловити. Якщо не вірите на слово, в принципі, я так от можу показати. Не одного хвоста обмороженого, наголошую, південь України. Хвостики длинненькі.
Тому що я там бачу різні коментарі, є недовірливі люди. Справа ваша. Я от показую. Це ті нутрії, які були народжені в листопаді взагалі, які, скажімо так, маленькими були і жодного обмороженого хвоста. Це південь України, я ще раз хочу сказати, не всім підійде дане утримання в літніх вольєрах в зимовий час. І як бачите, немає простужених, от може таке бути навіть не обморожений хвіст, а може бути там на носику таке воно як простуда, простудні якісь такі захворювання, на носику такі ранки всякі вони бувають. От у мене тільки в однієї нутрії таке було, але воно не страшне і дуже швидко виліковується. Значить, от такий от період, так, без маточного поголів'я придбали весною, літом забили, в принципі, і забули за тих нутрій, за їхнє зимове утримання, за взагалі годування самок, де шукати нову кров, якщо вас цікавить чисто м'ясо, так? Ну і відразу хочу сказати, що годування, якщо на м'ясо на забій, може бути з більшою кількістю білка, протеїну. Якщо ж це маточне поголів'я, то, на мій погляд, їх має бути не одне. Не один має бути корм, тому що наслідки можуть бути різними. Так, це один приклад. Як не тримати, скажімо так, маточне поголів'я, а просто придбати нутрій, молодняк. І друге, друге така, скажімо, чому потрібно почати з весни, так? І, наприклад, хай це буде, я не знаю, я от коли так е, злучаю, формую сім'ї, це в мене виходить десь так дуже часто місяць, місяць грудень, грудень і, можливо, січень отаково. Десь там в такий період, щоб вони в мене всі привели до кінця весни. Отак от, намагаюсь, якби так мені більш підходить, тому що коли приводять вони, наприклад, от візьму травень. В травні самка ощенилась і, скажімо так, під Новий рік ви вже матимете три кілограма тушки. Під Новий рік м'ясо беруть, беруть його дуже добре, увесь грудень е- м'ясо купують дуже добре. І знову ж таки, чому я обираю, от зараз поясню, чому грудень, січень, оці місяці для спаровування, тому що, знову ж таки, Е, найекономічніший відрізок року є теплий період. Це хто годує там гранулами, то в принципі різниці для них ніякої, я б сказав би, нема. А от особисто для мене і для тих людей, які дивляться мій канал і хочуть щось, щось подібне там тримати, мати, я думаю, буде зрозуміліше це все діло. Е, десь там на городі, десь в балці, десь під річкою, комиш, трава, яка не потребує зайвої для людини уваги. Е, зрізали, зірвали, зрубали. Це все корм, який, скажімо так, з фінансової точки зору коштує максимум п'ять-десять хвилин вашого часу або там п'ятнадцять хвилин поїхати десь в якесь місце і все це зробити. От, от такий от відрізок року є з економічної точки зору найбільш підходящим. Я думаю, це для всіх. Для всіх. І, і значить далі. Дивіться, от нутрія виросла, в травні вона, наприклад, народилась, так в грудні їй приблизно шість місяців, хай так буде. І от в шість місяців можна її спарувати. Тобто, знову ж таки, вона приведе десь в квітні місяці. Цей відрізок, виходить, якщо вона народилась в квітні, в травні, от вона і самка наступного разу через рік, через одинадцять місяців приведе малюків рівно в квітні, в травні. Отакий от період. Так, ну, в принципі, я до цього вже останні роки два-три так роблю. Що якраз от взиму, щоб лишати мінімум, тому що корма, от я можу навіть зараз сказати, на сьогоднішній день поїхав вчора, купував зерно п'ять п'ятдесят. Це вже досить таки дорого, це б'є по карману. І до нового врожаю ще досить довго, тому таке в мене в голові вже крутиться, де б його побудувати таке велике зерносховище, тому що зерно у нас іде дуже швидко, і кури, і велика рогата худоба, і нутрії, тому закінчується у нас воно швидко. А купувати у весняний і в літній час, перший, перший місяць літа, це саме найдорожче, і утримання е, взагалі господарства буде дуже бити по карману.
Тому треба запасатись, я вже неодноразово говорив, вересень, серпень, оці місяці треба якось назбирати і максимально затаритись, як то кажуть. Ну, в принципі, маю надію, що ваш, моє відео було комусь корисним. Для когось це буде таким подумати у вільну хвилинку. Наразі дякую за увагу. Будьте здорові.